Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Ворог не припиняє тероризувати мирне населення. В неділю близько другої ночі окупанти атакували обласний центр. Після ворожих обстрілів до міського контакт-центру 1580 від жителів Запоріжжя почали надходити заявки про пошкодження вікон в оселях і під'їздах. Про це на своїй сторінці в соцмережах повідомив очільник міста. Комунальники одразу почали усувати наслідки ворожої атаки.
Станом на ранок неділі усі ушкодження, по яким надійшли звернення, усунуто. Відповідні служби обстежують території та з'ясовують деталі. Комунальні служби працюють в штатному режимі. Якщо ваша оселя зазнала ушкоджень, повідомляйте про це на 1580 зі стаціонарних або з мобільних 061 787 15 80, 050 414 15 80, 067 656 15 80.
Окрім цього, близько третьої години дня в неділю окупанти завдали ракетний удар по одній із сільських територіальних громад Запорізького району. Ракета впала на відкритій території. Також за минулу добу внаслідок обстрілів виникли три пожежі в населених пунктах Пологівського району. В Гуляйполі та Оріхові надзвичайники ліквідували загорання житлових будинків, а в Преображенці загасили пожежу на відкритій території площею 1 гектар. Загалом окупанти завдали 134 удари по 23 населених пунктах області. Найбільше дісталося Гуляйполю та Оріхову. Ворог атакував ракетами, безпілотниками РСЗВ та авіаснарядами.
Ворог здійснив ракетні удари по Дніпровці та Придолинівці, 7 БПЛА атак по Гуляйполю, Залізничному, Малинівці, Полтавці, Червоному та Степовому, 9 РСЗВ обстрілів Оріхова, Новоданилівки, Роботиного, Білогір'я та Малої Токмачки, а також вгатив 5 авіаснарядами по Оріхову, Новодарівці та Малій Токмачці. Внаслідок артудару військовослужбовців РФ по Малій Токмачці поранення отримала 76-річна жінка. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Але наші захисники ефективно протидіють ворогу. А на цьому відео можна бачити роботу української артилерії по позиціях 71-го мотострілкового полку РФ на околицях Новопрокопівки. На Запорізькому напрямку нападники 4 рази намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного. Успіху окупанти не мали.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.